Всім привіт! Вон там під фірткою стоїть один мішок, а це інший. Кошу овечкам. Вранці такий мішок гарно набитий, він дуже важкий, і ввечері. Ну, але ж це вівці, все рівно бекають. Коли мимо них ідеш, так мовчать. Як бачите, в нас ще нічого не саджено, не орано. Сусіда фермера ячмінь, там також у фермера щось буде. А в простих людей он далі, бачите, навоз розкиданий і нічого ще. Тільки зернові посіяні. І погодка нам підкинула холоду. Вчора такий дощ відбанив після обід. І дуже похолодало. Вітер змінився на північний. І на завтра передають до -3. А в мене під хатою дендропарк. Ай, перець, квіти. Буду все ховати. Перець то поставлю в кухню, в хату. Там місце є, бо це колись була віранда, просто перероблена під кухню. А петунії не знаю. Так що в нас ще ніде нічого, вже навіть бур'яни поросли, але холодно. І не можу нічого. Коли хочу зняти, вийти щось на дворі в квітнику чи на городі, ну такий вітер забиває, страшенний. Я накрила плівкою парник ще вчора, а сьогодні гарніше так попритуляла, щоб ніде не залітало, щоб наша розсада не померзла. Парник там на янці. Єдине, що ми посадили, це ось ранню картоплю. Ось уже навіть он, сходить. Рив'єра називається. Цибуля наша вже прополена, але ж все рівно я полю, воно росте. Часник від холоду аж пожовтів. І покажу нашу полуничку. Тут ділянка так залишилась, не сполена. Може, рядок кабачків кинем. Так, оце початок цієї ділянки. Все, що я сполола, на відео так страшно виглядає. Це в мене тут Азія і Хоней. Хто мене питав за розсаду полуниці, у мене Азія і Хоней, але вони змішані. Я їх уже так пересаджувала. Я знаю, що в цій ділянці тільки вони, але вони змішані і вже ось будуть цвісти. Полуничка рання, а вже навіть ось є і цвіте, яка раніше зійшла. Де менші кущики, то не було, то я понасаджувала.
То пропала, то висохла, то може щось під'їло. Беру свій мішок і рухаюсь далі. Тому отак, вони в мене просто змішані. Ось вона йде ось поки. О, оце вона. А це далі своя. Колись 10 років тому купували на базарі по 5 гривень корінець. Жіночка сама не знала, які в неї сорти, але не середня, також рання. Досить рано. За гарних весон, коли було тепло, ми вже 26 травня їли перву оцю свою полуницю. Ще не було в нас Азії Хоней, вона в нас тільки 2 роки, як я купувала. Також вон понасаджувала, будуть ягідки. Цибулька цьогоріч нас дуже радує. Ой, я, мабуть, брошу цей мішок, бо я його тяну, він мені збиває весь кадр. <clears throat> Кажу мамі, побачимо, як дуже гарно вродить, то замовимо в цього продавця ще. Це ми на Фейсбуці замовляли в групі. Я, по-моєму, десь писала, як звати продавця. Це ж також все була в тому році полуниця. Просто вона вже ділянка стара, я повирізала. І ми посадили цибулю на зиму. А ось тут мені було шкода, я залишила. Тут був суцільний <laughs> ліс із полуниці. Це також своя полуниця, та що 10 років вже в нас. Ну, холодно. Сумщина, в нас холодно. Вона піде тепло, піде цвісти і буде гарна-гарна ягідка. Ми для свого споживання, нам хватить і хватить. Це цибулька в нас ще іншого сорту. У нас 4 сорти цибулі на зиму. Так, і ось далі. Оця вже діляночка досить стара, але я залишила, щось там вон понасаджували з мамою, але кущі вже старі. Вони не хворі нічим, просто вже старуваті. Я не знаю, може навіть і виріжу я її восени. Можна тут щось, якусь зміну зробити. Просто вони вже старі, в них коріння вже здорове. Кущик уже сам себе вижив, так сказати. Але якась ягодка ще буде. І ось починається, зараз скажу звідки. Ось звідси. Це ті кущі здорові, що ми в тому році садили. Після часнику, серпень місяць, кінець липня. І оце далі знову Азія і Хоней йде. Непогано перезимувала, тут тільки де-не-де не було, понасаджувала, сполола, а воно ж знов росте. А купляти плівку, не знаю, для мене це дороговато на таку ділянку. Я якось звикла вже полоть і все.
Ну, нам на заморозку, на компот, на варення з нас вистачить. Тільки розеточки ось повикидала. Тому це мене, я прізвище не пам'ятаю, пані Влада з Київщини запитувала про розсаду. Буде, вона ось плодоносить, і серпень місяць цієї розсади вже буде дуже багато. Але я ж кажу, вона в мене Азія і Хоней помішана. Помішана. І знаєте, в чому ще <laughs> прикол? 2 роки тому, як прийшла розсада, на ній, от, ну, це була рання весна, ще квітень, такого листя, звісно, не було, була тільки зелена розеточка, і коріння було от таке завдовжки, пишне-пишне. Вітер, бачите, як задуває. Пишне-пишне коріння було. А коли я посадила і в тому році вперше пересаджувала собі вже, щоб збільшити ділянку, бо ми замовляли, по-моєму, по 50 корінців. 50 Азії, 50 Хоней. А в мене корінчик гарненький, пишненький, але він, ну, не такий пишний і коротший. А вже потім мені дійшло, коли вже почали питати продавця, на якому, не я, а просто люди, які замовляють надалі після мене, а в якому ґрунті, регіон який України. Вона пише: Черкащина, у нас пісок, глина і домішки землі. Ґрунт легкий, повітряний, і зрозуміло, що полуниці в такому ґрунті дуже легко пустити коріння дуже здорове. У нас чорнозем, плотна земля, тому корінчик не такий пишний. Так, оце я заспокоїлась. Думаю, може, я щось не так роблю, може, людина чимось таким удобряє, чи я не знаю, що в неї він такий пишненький. І цього року продавця також питали за ґрунт, в якому ґрунті росте ваша полуниця, що такий корінь. Далі в мене тут іде три рядки малини, малина Полана. В тому році я розсаджувала все те, що в дворі наросло. Там я вже сполола, вона знов сходить, але я буду держати її в узді, щоб вона мені не наростала у дворі і тут, а держалася рядочків. Не все, звісно, прийнялося. Ось один кущ, який не прийнявся. Ось, напевно, другий. Ось навіть нарциси викопала. Третій кущик, четвертий і ось щось почав відходити. А, почав відходити. Чотири кущики не прийнялося. Аж рука мерзне, знаєте, так холодно. О, це треба зняти. Це навоз вивозили, так щоб трактору було куди здавати погрузчику, щоб він не наїхав на малину. І ось що ми ще посадили, це озимий часник уже зійшов. І тут діляночка була, посадили два рядочки редиски, горох. Пакетик великий гороху був, посадили, ще, звісно, не сходить, а знаєте, що то посходило? Соняхи.
Викидали соняхи, які поїли миші у відрі, там стояли для синичок. А мишка підточила, а воно, напевно, не все. І ото таке тепер сходять. І ось тут, де видно межа, картошка рання також пізнішенько трошки буде. Ну, це ми ось на днях посадили. Так що це таке. Пішла я той мішок заберу. Он дивіться, як черешня цвіте в сусіда. Це той сад, який ніколи нічим не обробляється. Минулого року це біла черешня, там стільки було черешень. Страшенно просто. А це наші, покажу зараз. Мій садочок. Тут також у мене малина. Це ми посадили жоржини. В дворі не хочу садити, щоб туї не забивати. Не знаю, чи буде в нас абрикос. Вже весь обцвів. І черешні цвітуть. Наші черешні. Але ж знову похолодало, -3, хто значить, що буде. Це та малина, кущик із сільського вісника. Не знаю, який сорт, вона родить один раз. І все. І ось черешня, яка і погано прийнялася, як посадили, і оце так вона дуже погано росте. На ній немає ні болячок, нічого, ягідки навіть є. Але чогось отак погано вона росте. І тут також моя малина. Я поміж нею буду викошувати, бо, бачите, так посадила. Ну, щось буде, підніметься, заб'є собою бур'ян. Не викидать же ж її. Було шкода. Порічки. Ось наша двохрічна алича. В тому році була одна ягідка. Тут також малинка. Ну, побачимо, заб'є бур'ян чи ні. Кущик підніметься, буду викосювати. Ну, все, йду я по той мішок. Оце таке в нас на городі. Така моя полуничка. Ми як сюди прийшли жити, я, звісно, садила полуницю від початку цієї половиночки і отути. Міняю місцями, пересаджую, щось подвигаю туди-сюди і вже дійшли майже до кінця городу. А по іншу половинку на цій я не посажу, поки ми тримаємо корів, бо нам треба вивозити навоз. Сюди заїжджає погрузчик до кучі, а тут стоїть трактор із прицепом. Тому, ну, ніяк я тут ніде малини і полуниці я ніде не посажу. Трактори не розвернуться. Це вже як не буде корів у нас. Бачите, забиває страшенний вітер просто. І дуже холодно. Так що це таке у нас.
Вівці вже з'їли мішок трави, корівки наші пасуться в полі, а мене залишили вдома. Я зараз позаношу траву і розтоплю в хаті, бо холодно. Поховаю свої квіти. Все там таке по дріб'язку. Всім до побачення. Може, ще хто зацікавився полуницею, але ж кажу, що в мене оце сорт, який я не знаю. Тут два сорти в місті. І Азія, і Хоней, але вони переплутані в мене. Але мені те не мішає. Аби родило і росло. Все, всім до побачення.